Звичайно, потреби в розмінувальній техніці є. Щонайменше потрібно сім одиниць розмінувальної техніки. Це різна важка техніка, яка здатна працювати на сільгоспугіддях, саме там, де не змозі пройти сапери з міношукачами по розмінуванню території. Це автомобілі «Бажена» і такі види, як «Армтрак», ну, а також ІМР. Наразі на Ізюмщині працює одна одиниця техніки, це автомобіль ІМР, який допомагає нашим саперам у розмінуванні території. Наразі на території Харківщини вже працює двадцять дві піротехнічні групи. Сьогодні прибуло ще три групи. Загалом повинно працювати двадцять шість піротехнічних груп для розмінування Харківщини. Це піротехнічні групи саме зі складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ще на території Харківщини працюють піротехнічні підрозділи та сапери з інших організацій та формувань.